Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Від Червоного моря євреї весь час ішли пустелею. Вони зупинилися табором біля гори Сінай. Сінай і Хорив – це дві вершини однієї і тієї самої гори. Тут Мойсей зійшов на гору, і Господь сказав йому: «Так скажи синам Ізраїлевим, якщо будете слухатись голосу мого, то будете моїм народом». Коли Мойсей спустився з гори, він передав народові волю Божу. Євреї відповіли: «Усе, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні». Господь повелів Мойсеєві приготувати народ до третього дня, дня прийняття закону Божого. Євреї постом і молитвою готувались до цього дня. На третій день, який був п'ятдесятим від єврейської Пасхи, тобто після виходу євреїв з Єгипту, щільна хмара вкрила вершину гори Сінай. Небо розтинали блискавки, гримів грім і гучно лунала сурма. Від гори піднімався дим, і вся вона сильно хиталась. І виголосив, проказав Господь свій закон у десяти заповідях. За велінням Божим Мойсей зійшов на гору і пробув там сорок днів і сорок ночей, без ніякої їжі. Бог дав йому дві скрижалі, тобто кам'яні дошки, на яких було написано десять заповідей. Окрім цього, Господь дав Мойсеєві і інші закони, церковні і громадянські. Повелів він також зробити скинію, тобто переносний храм Божий. Зійшовши з гори, Мойсей усі ці закони і все, що відкрив йому Господь на горі Синай, записав у книги. Так з'явилось у нас святе письмо або закон Божий. Десять заповідей чи велінь, які Бог дав своєму народові, точно вказують, що мусить робити людина і чого їй слід уникати, якщо вона хоче любити Бога і ближніх. Ось ці заповіді. Перша. Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Ця заповідь велить любити Бога понад усе і крім нього не віддавати нікому Божої шани. Святих угодників Божих слід шанувати, але не так, як самого Бога. А угодників треба шанувати як людей, які більш угодні Богу, ніж інші, як молитвенників і заступників наших перед Богом.
Друга. Не сотвори собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі долу і що у воді нижче землі, не поклоняйся їм і не служи їм. Оскільки все у світі сотворено Богом, то йому одному слід поклонятися, і його одного слід шанувати як божество. Робити ідолів і кланятися їм ніяк не можна. Поклоняючись святій іконі, ми повинні уявляти собі того, хто зображений на ній, і йому поклонятися, а не вважати самі ікони за божество. Кланяючись іконі, ми кланяємось не дереву чи фарбам, а першообразу, який на іконі зображений. Не вимовляй ім'я Господа Бога твого намарно. Не можна святе і велике ім'я Боже вимовляти даремно в марних розмовах, а тому божитися і клястися безпідставно ця заповідь забороняє. Четверта. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю твою, а день сьомий – Господу Богу твоєму. Шість буденних днів тижня людина повинна трудитися, працювати і взагалі турбуватися про все, що потрібно для її земного життя. А сьомий день слід присвятити Богу, тобто виділити його для Господа, молитись йому, читати у славу Божу корисні богонатхненні книги, допомагати бідним і взагалі заради Господа чинити якомога більше добра, а не гаяти марно час, тим більше поводитися зле. У старому заповіті так святкувалася субота, а у нас, християн, в новому заповіті, в пам'ять про Воскресіння Христа з мертвих, святкується неділя. П'ята заповідь. Шануй батька твого і матір твою, щоб добре тобі було, і щоб продовжувались дні твої на землі. Потрібно любити і шанувати батьків, слухатись їхніх добрих настанов і порад, піклуватися про них, якщо вони недужі, бути опорою для них у старості, також слід шанувати інших родичів, старших, добродійників, учителів, духовних отців і начальників. За це Бог обіцяє продовжити земне життя. Шоста заповідь. Не вбивай. Під убивством мається на увазі не тільки позбавлення життя себе чи когось іншого, але якщо і допускаємо інших до вбивства своїм наказом, порадою, допомогою, згодою. Цією заповіддю забороняється також нестриманість у гніві і образа ближнього усяким лайливим словом. Ця заповідь наказує жити з усіма в мирі і злагоді, а також лагідно поводитись з тваринами.
Не чини перелюбу. Цією заповіддю Господь за чоловікові і дружині забороняє порушувати подружню вірність і любов. Неодруженим Бог велить дотримуватися чистих думок і бажань. Обжерливість, пияцтво, взагалі будь-яка схильність до надмірності і нестриманості також забороняється цією заповіддю. Восьма заповідь. Не вкради. Нічого чужого не бери, не спитавши, ні явно, ні таємно. Не обманюй при продажу, у всякій справі розраховуйся чесно, не ховай знайдене, усяку роботу закінчуй в обіцяний термін і виконуй її сумлінно. Дев'ята заповідь. Не свідчи неправдиво на ближнього свого. Ця заповідь забороняє говорити неправду, брехати, зводити наклеп, обмовляти людей, осуджувати їх, а також вірити наклепникам. Ця заповідь наказує завжди чесно дотримуватись свого слова. Десята заповідь. Не бажай дому ближнього твого, не жадай дружини ближнього твого, ні поля його, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого. Ця заповідь забороняє заздрити і зазіхати на чуже добро, наказує задовольнятися тим, що маєш. А якщо людина щось бажає придбати інше, то для цього вона повинна не заздрити, а більш ревно трудитися. Від заздрощів породжуються погані бажання, а від недобрих бажань усі недобрі злі вчинки. Кожен мусить знати і виконувати закон Божий. Той, хто дотримується заповідей, створює собі, крім тимчасового добробуту, вічне спасіння. У пам'ять Синайського законодавства Мойсеєм було встановлено свято П'ятидесятниці. Ще слід також зазначити, що <clears throat> преподобний Єфрем Сірін, коли говорив толкування на благочестиве повед... щодо благочестивої поведінки християн і відносно заповідей Божих, то він сказав слідуюче: «Блажен іже і скоти милує, блаженний той, хто й худобу милує». Шоста заповідь, яка звучить «не вбивай», вона стосується безумовно людини. Нею не забороняється вживання м'яса в їжу християнам, тому що в перших, на перших сторінках Біблії, коли Господь створив тварин, птахів, Він сказав, що це все наслаждення і піщу вашу, звертаючись до людини, насолоду і в їжу для вас. Однак, зберігаючи благородство людське, треба пам'ятати, що ми поставлені над тваринами як царі творіння. Ми повинні дбати про них, не мучити їх, піклуватися про них, і таким чином ми виконаємо волю Божу.
Нехай же Господь милосердний дасть сили і натхнення всім дотримуватись спасительних заповідей Божих. Амінь.